Вже який день ми починаємо випуски із новини про безжального вбивцю, який за лічені секунди застрелив трьох охоронців торгового центру. Нині Ярослава Мазурка шукає вся міліція України, допитуючи між тим його убиту горем матір. Журналісти також мали змогу із нею поговорити. І з її слів з'являється чималий сумнів, що вбивця саме її син. Погляньмо.
У цій оселі в Кам'янці-Бузькій шок і величезне горе. Мати Ярослава Мазурка, якого міліція назвала вбивцею трьох охоронців в каравані, не може оговтатися від почутого.
А на старість попасти до в'язниці. Гіршого горя нема. Повірте мені, маєте ви всі синки, кожен маєте сім'ю, кожен маєте маму. Я воліла, щоб його мені привезли. І я похоронила, знала, де він є.
У хаті міліція перегорнула все з ніг до голови. Мати каже, забрали навіть золото, не видавши жодних довідок. Саму пані Галину допитували 3 дні, хоча міліція нічого не коментує.
То є багато, то є внук.
Жінка підтверджує, її син боксер і начебто працював в охороні Ігоря Бакая, колишнього голови «Нафтогазу», який нині у міжнародному розшуку.
Фотографіруй.
Люди, які охороняють таких чиновників, стріляти вміють. На цих фото, які не вилучила міліція, справді видно, син Галини Мазурук схожий на вбивцю з каравану, але сама вона вже ні в чому не впевнена.
Я не впевнена, що це він, тому що він був не такий, а він був такий, худий і борода. Очі якісь посоловіли, губи не мої. Видите, які в мене варги.
Ярослав ще 10 років тому переїхав до столиці. Місцеві мешканці кажуть, востаннє бачили його за тиждень до трагедії на дні народження матері, 18 вересня, і не вірять, що він убивця.
То мені не вміщається просто в голову, що таке могло статися. Ну, бо не повірили, там така вся спокійна родина, діди, баби, всіх я знаю.
Дуже багато розбіжностей є. Ну, очі якісь такі втуплені, великі. І він такий, він якийсь худіший був.
На інтернет-сторінці Ярослава Мазурука справді написано, що він народився на Львівщині, але чоловік з цих фото мало схожий на вбивцю з відео. Той явно молодший. Він з родиною мешкав неподалік торгового центру, де сталося вбивство. Ось його родина на фоні каравану. Нині тут ніхто не відповідає. Кухня та балкон щільно зашторені, а на балконі ледве прикрито віконце. Сусід каже, бачив його дружину за кілька днів до трагедії, а от самого Ярослава не було вже з півроку.
Я, щоб його, як показали перший раз, ну, по телевізору, это, да, я, щоб його узнав, я б сразу сообщив.
Не впізнали у своєму сусіді вбивцю і місцеві бабусі.
Не схоже, сходства немає. Він хороша людина, ніколи ніде нікому нічого не зробив.
Тож поки ніхто не може однозначно сказати, що особу вбивці та його мотиви справді встановлені, і чи це не спроба відвернути увагу. Нині холоднокровного стрільця шукають по всій Україні, а також в Росії та Білорусі. А за інформацією про нього оголошено винагороду в 100 тисяч гривень. Олексій Пшемиський, Іван Кривий, Олексій Євченко, Юрій Рура. Факти ICTV.